Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців! Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні одне з дванадцяти найбільших православних християнських свят. Сьогодні Всесвіт і усі християни православного обряду сл-, святкують Благовіщення. Благовіщення не залежить від того, коли Пасха, коли Великодень. Воно святкується за григоріанським календарем двадцять п'ятого б-, березня, а за юліанським вже в квітні. Це дуже-дуже знаковий день для усіх християн, адже саме за легендою, а може за бувальщиною, е, Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про непорочне зачаття від Святого Духа. І саме з цього дня Діва Марія і її чоловік Йосип, е, вже знали, що через деякий час на світ з'явиться наш Ісус Христос. Це свято відоме у християн аж з четвертого сторіччя, а одне як найбільших святкується з шостого сторіччя. І з цим святом пов'язано дуже-дуже багато обрядів. Звичайно, це, е, служби у церкві, е, дзвонять колоколи, е, дзвони і дуже-дуже гарна, лагідна, світла атмосфера. Ми вже чітко розуміємо, що починається весна. І не випадково я цей репортаж роблю біля такої неймовірної крамнички «Квітка», яка розташована за адресою Кобилянська, п'ятдесят п'ять, саме в кінці Кобилянської, поруч з вулицею Шевченко. А які саме обряди святкуються в цей день? Наші давні предки зазвичай розпалювали вогнища, і дівчата і хлопці, коли стрибали через вогнище, вони очищувались від злих думок, від поганого сап-, самопочуття, від, м, поганих, е, якихось речей, подій, які у них накопичились за цілий рік. Огонь дійсно, вогонь дійсно очищує. Так само було прийнято палити солому, е, як символ очищення, е, і спокутувати гріхи для того, щоб в наступний рік, е, не брати з собою ніякі хвороби і бути чистим і потужним. Чудове світле свято, яке завжди надихає. В цей святковий день у Чернівцях багато подій. Я бачу по Кобилянській, незважаючи, що день досить похмурий, але все рівно у повітрі чітко аромат весни. Я бачу, як молодь вже, е, в весняному, е, о-, е, весняному вбранні, е, вже без верхнього одягу, з посмішками, і це неабияк підіймає настрій. Сьогодні в Чернівцях багато подій. Я зараз, е, буду рухатися разом з вами до краєзнавчого музею, який знаходиться біля карети по вулиці Кобилянській, тому що там буде виставка «Великодня рапсодія». Вже зовсім скоро, двадцятого квітня, ми будемо святкувати Великодні свята, Пасху. А в Гончаренко-центр буде лекція, е, доктора філософських наук Олександра Бродецького, е, яка пов'язана з нашим українським філософом Григорієм Сковородою. Ми з вами ще прогуляємося Кобилянською і всю красу я буду показувати наживо. Наразі я хочу подякувати неймовірній дівчинці, яка допомагає мені у зйомці, е, яка витратила свій час. Все-таки це, ну, дуже світла справа. Е, ми розповідаємо вам про такі гарні події, д-, е, дива, які відбуваються в нашому житті. Адже кожен день це дійсно свято. І, е, далі ми з вами погуляємо. Наразі будемо прощатися з любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina. А ми з вами розглянемо, помилуємося цими квіточками, які мені завжди на Кобилянській підіймають настрій. Якщо настрій кепський або якось сіренько на душі, ти дивишся на цю красу, я не знаю усі назви, але квіткарня «Квітка», якою опікується чарівна Юлічка, завжди-завжди свято на Кобилянській. Ось така краса, кольори, дуже гарно підібрані вітринки, е, братчики, такі композиції, іграшки, все на будь-який смак, рододендрони, міні-нарцисики і мої улюблені гортензії, чудове дзеркало, в якому всі роблять, е, знімки і фотосесії. Квіткарня «Квітка», квіткова майстерня неймовірного будинку в еклектичному стилі в поєднанні ар-деко і пізньої сецесії за адресою Кобилянська, п'ятдесят п'ять. Ми з вами проходимо німецький дім. І тут зараз дуже цікава виставка Центру культури «Вернісаж», благодійна виставка «Ню Нюд». Більше сімдесяти унікальних робіт у жанрі «Арт Нью». Сьогодні похмурий день, але тепленько. У хінкальні лунає грузинська музика. Я думаю, що вже зовсім скоро тут буде пасхальний декор. Привітик! А ось вже бачу тюльпанчики, тюльпанчики, тюльпанчики. Бачите, як телефон. Алло, весна, час квітнути. Ось вони вже в тренді. І за кожним столиком ось такий тюльпан. Слухайте, вони, вони правдиві, справжні. Ах! Колишній кінотеатр Зої Космодем'янської, тепер Ред. І подивимося, що сьогодні. Шлюб, вбивство. Ніч жаху в зоопарку. Ми проходимо повз вхід у бібліотеку Івасюка. І тут ще продовжується виставка, на яку я всіх запрошую. Виставка «Квест. Подих весни» від Галини Салагор. Однозначно рекомендую. Це неповторне дійство. Кому виставку, вам туди. А ось ми бачимо, як готуються до весни в картотеці. Вже навіс, і скоро будуть стояти столики на терасі.
Життя продовжується. Чарівна сецесійна будівля на Кобилянській з неймовірними маскаронами. І хочу віддати шану Йосипу Абрамовичу Борсуку. Меморіальна дошка встановлена, якраз мене не було в Чернівцях. В цьому будинку з тисяча дев'ятсот шістдесятого по дві тисячі чотирнадцятий жив відомий лікар-травматолог та громадський, громадський діяч Йосип Абрамович Борсук. Світла пам'ять видатному чернівчанину, людину, яка допомогла такому багатьом ба-, великій кількості людей. Так само, як і його син, е- і онук. Євгеній Йосипович Борсук, е, неймовірно талановитий травматолог, який працює в обласній лікарні. Людина, якому я, якій я довіряю безумовно. І неймовірно скромна, інтелігентна людина. По такій кількості дітлахів ми розуміємо, що зараз шкільні канікули. А флагшток так і не повернули, на жаль. Чекаємо. Форзиція – предвісник весни. Квітне і у дворику кафедрального собору Святого Духа. Вона давня. А двірник, згідно легенди, чекає на свою Кіті. Наша Кобилянська. Жовті нарциси завжди надихають. Краса. Настрій дарує нам зозуля. двадцять восьмого березня вісімнадцята тридцять буде концерт «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка. Сторіччя спі-, співака, нашого земляка. Однозначно рекомендую, це буде дійство. І ще трошки краєзнавчий музей. І чарівня Кобилянська. Штучна сакура, але скоро буде правдива. Наша карета, гості міста, усі фотографуються. Ах, Чернівці! І ми з вами заходимо до Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Великодня рапсодія. двадцять п'ятого березня, п'ятнадцята тридцять. Україна. І от наша Буковина. Краса. Зайдемо в цю австрійську, це австрійський храм, краєзнавчий музей. Піднімаючись давніми австрійськими сходами, споглядаючи на ці неймовірні вітражі, ми потрапляємо ще до одного храма культури. Чернівецький краєзнавчий музей.
Розписи. Все автентично. Подивіться на цю історичну красу. Меблі у стилі класицизму. Ось таке консольне дзеркало. І ось чарівний вітраж. Це наш люстерко парне, це наш краєзнавчий музей. Бюст Юрію Федьковичу, Буковинському Соловію. Анфіладами коридорів ми заходимо до зали, де виставка. Поскрипає австрійський паркет, ах, ще трошки, і ми будемо в залі виставки. Великодня рапсодія. Усіх запрошую до краєзнавчого музею. Як же тут гарно! Сьогодні відкриття. Чернівці.